Так, блін, он приїхав нас тягнути агрегат,
Ти поняв? Переставляє тупо себе.
але до нас не доїхав. А ми стоїмо он чуть-чуть далі. Їхали, їхали і приїхали. Де було вроді як мокро, проїхали, а де було зерно, там ми засіли за 2 секунди. Тільки бовть і ліг на бочинку. Вроді нічого такого страшного, але ще вон чуть-чуть у нас осталася долинка. Такий во клапоть. Тут чуть-чуть мокрувато було, але де надіялися, що сядемо, то не сіли. Вон там дальшенько у нас чуть-чуть є болото, то нормально. А тут тільки на місці раз і став. Зараз драбинку піднімемо і будемо пробувати витягуватися. Та сторона то вроді нормально. Не видно, не видно, щоб сіла. Ні, та чуть-чуть, там легенько на шипах. А ця то воно вже аж жатка при землі. Ну що, будемо продовжувати чекати того агрегата. Він себе розкопує. Їхав один шофер, не включив переднього мосту, посадив на пузо. Зараз прийшов хазяїн, розкопується. Все, чекаємо.